У тридцять другому році в штаті Алабама Служба громадського здоров'я США спільно з університетом Таскігі розпочала довготривалий експеримент, який згодом увійде в історію як Таскігійське дослідження сифілісу серед чорношкірих чоловіків. Ініціатором проєкту став доктор Реймонд Кларк, який згодом із іншими медиками мав намір дослідити натуральний перебіг сифілісу у випадку відсутності лікування. До дослідження було залучено понад шістсот чорношкірих чоловіків, більшість з яких жили в бідності та не мали доступу до медичних послуг. триста дев'яносто дев'ять з них були заражені сифілісом. Учасникам не повідомляли, що вони заражені, навпаки, їм казали, що в них погана кров. Термін, який використовувався в той час як узагальнення для ряду хвороб. Їм обіцяли безкоштовне лікування, харчування та похоронні витрати, що виглядало заманливо на тлі бідності. У реальності ж жодного лікування не було, навіть коли у сорок сьомому році пеніцилін став доступним і широко визнаним як ефектний спосіб лікування, дослідники навмисне не давали його учасникам, намагаючись зберегти чистоту експерименту. Це тривало майже сорок років. Лише у сімдесят другому році Пітер Бакстон, службовець тієї ж медичної структури, обурений тим, що дослідження ще триває, надав інформацію журналістам Associated Press. Після оприлюднення в тому ж році проєкт було негайно зупинено. Публічний скандал спричинив численні розслідування, судові процеси, гучні заяви. У сімдесят четвертому році уряд США офіційно визнав порушення прав людини і назвавши його одним з найганебніших актів в американській історії.